Ви е, передавали земель, ну не тобто не саме ви, а депутати разом з вами передавали земельну ділянку у власність вашій матері. Таке було? Ви не пам'ятаєте, що такого не було?
Не пам'ятаю такого. Якщо, може, є документи, покажете, подивимося.
Ну, тобто такого не було, чи ви не пам'ятаєте?
М, Такого не можу вспомнити. Якщо і, ні, якщо і було, то може це було дуже-дуже давно.
Не можете згадати, так? Да? Якщо було, то було дуже давно, так? Да?
Ну і зараз не пам'ятаю такого.
Добре. А,
Ну це не я, я не можу в односторонньому порядку щось передавати.
е, то, е, зрозуміло, Олена Міненко. Е, Це у вас є спільна дитина. Е, Фірма цієї Олени Міненко отримала приблизно вісім земельних ділянок від е, Оліївської сільської ради. Таке можливо?
Я не знаю, запитайте мене.
А ви голосували за такі запитання?
Ну, треба дивитися, як я вам зараз. Зараз я вам скажу, ви потім скажете, те не співпадає, те не співпадає.
Ну, ви знаєте, що вона подавалася, її фір... директором якої фірми вона є, що вона подавалася сюди на отримання цих земельних ділянок?
Ну, ну точно не скажу зараз.
Тобто ви не знаєте, так? Да?
Ну, не знаю, ну як я вам можу на конкретно на всі ці питання.
Ну, ви головний спеціаліст по боротьбі з корупцією в Оліївській О Т Г.
А при чому корупція?
Ви ці питання маєте знати.
При чому корупція?
Тобто моє розслідування вийшло на вас.
Ну я ж не знаю, що ви там розслідуєте, ви все время щось розслідуєте.
Добре, а коли до вас можна зайти ще поспілкуватися з приводу інших?
Ну зайдете, у вас є ж координати на